Всім доброго дня, всім привіт, наші підписники. Знімаємо відео дуже важливе і таке, надіємося, що вчасно все буде зроблено. У нас на відео Тіночка, можливо, ви вже її бачили. Але чому ми знімаємо відео? Ми зараз взяли її вигуляти чуть-чуть, тому що вона дуже себе погано почуває. Вчорашню, позавчора, позавчора вона появилася, її декілька вчора.
Вчора. Вчора появилася, але не було її тиждень. Хоча вона кожен день приходить до жінки їсти. Це безпритульна собака, тому що, ну,
А ну почекай, я переключу. Безпритульна собачка, так.
да, вона приходить до жінки поїсти, і тиждень її не було. Почали переживати, де вона, що. І вчора вона її знайшла, вона лежала. Видно, що їй погано, і я думаю, що її траванули. Ну, бо по ознакам це отруєння, не знаємо.
Да. Бачите, шатається і худенька така манюня.
Їй погано. Вона не їсть, правда, попила сьогодні водички, але вона не їсть. Відмовляється від їжі, млява, хоче, облизується, да.
Але хоче. Угу.
Ветеринара нашого немає в клініці. Сьогодні вона написала нам лікування. Я зараз буду дзвонити місцевому, яка зможе в вену попасти, я надіюсь, і поставити капельниць, бо у нас нема варіантів ніяких.
І да.
Їй треба прокапати зараз і ще вечором.
Наша Катя всі, все нам написала, розписала, що і як робити, так? Вже Лена все купила, да?
Да, бо я хотіла, щоб вести її, шукала допомогу вести її в клініку, але, ну, як нікого там нема, толку її туди вести.
Да, зміст вести, да.
Через то ми зараз попробуємо по місцю її прокапати. Вона, бідолашка, вона дуже лагідна.
Скільки коштувало все те, що ти купила?
Десь п'ятсот сорок гривень я купила.
Угу.
Так, будемо бачити. Надіємося, що ми її витягнемо, бо мені дуже шкода. Це вона дуже ніжна, дуже лагідна собачка.
На, хорош, на.
І,
Тіночка. Ви ж бачите, яка вона. Безобідна, і вона, ну, не весела, тому що їй погано, бачите?
ну, це не вона, да, вона завжди пригає, скаче, вона хоче гратися, вона молоденька, а тут вона нікакая.
А, да.
Я не знаю, я надію, що ми її врятуємо.
Ой, да, ось так, бачите, люди викидають, і тобто вже у нас, у наші, тут, де ми знаходимося, немає практично тих таких бездомних тварин, які народжують, а це постійно появляються нові, це домашніх тварин викидають.
Да.
Е- з нею взагалі така історія, тому все добре, що хоча б вона у нас у руках зараз знаходиться. Тому надіємося, що вдасться врятувати. З вашою підтримкою разом спільно, ну, докладемо зусиль.
Сходи в туалет.
Іди в туалетик, ідеш?
Ще би, бо вона так, вона і не ходить, і не в туалет, і, ну, немає чим, бо вона не їла, і немає рвоти, і таке, знаєте, стан схожий на отруєння щурячою отрутою.
Вона не має чим, Денчик, теж.
Він дуже довго діє.
Дивлячись від дози, дивлячись від дози, да.
До тижня собака може помирати, до тижня, що не скажеш про інші види отруєння. І дуже важко, дуже важко врятувати. Ніби так нормально, це як цуценя з лісу, ніби нормально сиділо, стояло, хоп, і все. І кололи, і не врятували.
Так.
Через то я, я не знаю, я просто...
А походи, поводи її, ще може походить.
Їй важко. Їй...
Вона не хоче ходити і так.
Підемо назад, так? Зараз підемо назад, будемо дзвонити цьому місцевому ветеринару, яка... Ну,
Хоча б допомогла б нам поставити капельницю, да.
ну, щоб просто, да, вколола, поставила їй ту крапельницю, а я ми будемо сидіти дежурити.
Тя, ну тяни її чуть-чуть, може пройдеться чуть-чуть.
Ну, їй важко, не треба її тягнути.
Іди, Тіночка, ходи. Ні-ні, не, я просто ходи, ходи до мене. Іди сюди, іди, іди. Ідеш? Іди до мене. На, на. Ходи. Дивиться так, роздивляється. Думає, що це на мене прив'язали ще й.
Ну, діло, щоб вона не втекла, бо, знаєте, якщо вона зараз втече, то вона помре десь в кущах.
Хто його знає? Ви ж знаєте, що собаки, коли їм погано, вони уходять. І якщо вони себе чувствують е, ну, погано, що їм щось тривожить, то вони собі уходять. І ну, якщо їй не надати вчасну допомогу, то може десь в кущах залишитись. А так, ми їй не дамо в обіду. По крайній мірі, постараємося зробити.
Ну, просто ми не знаємо, коли вона була, а чи вона отруєна, коли вона була отруєна.
Да.
Це все впливає на тиждень її не було.
Їй не було більше тижня, да? Тиждень не було, то може ти, да.
Сьогодні тиждень, вона вчора вернулася. А де вона була, що з нею було, без поняття. Вона ніколи так давно не десь не ходила.
Ну підходь, не бойся, не бійся.
Вона тебе просто не знає.
Ні, але ж вже Сюнечка, Сюнечка, хороша, дивіться, яка хороша.
Ні, вона, вона лагідна собачка, вона не дика.
Малешка, ну, ти держись, держись, держись.
Ну, давайте будемо йти назад, будемо дзвонити ветеринару. Ще не зрозуміло, коли в неї вийдуть в'їхати до нас теж. Ой, що вам сказати, це, це не місто, знаєте, що купа клінік, взяв, поїхав і тебе прийняли. О, це
Ходи, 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 ходи. Да, е, проблема вся в тому, що пересуватися не можна е, вільно, е, плюс е, немає спеціалістів на місці.
селище, немає клінік. Пішли, пішли. Тебе понести?
І у нас тільки є, як сказати, наші руки, контакти ветеринарів е, і...
Давай нести тебе, зайка, не можеш йти?
Тяни помаленьку, хай пройдеться чуть-чуть.
Пішли.
Чуть-чуть пройдеться. Це недалеко.
Ну, там за углом у нас гараж.
Да.
Пішли, Тіна. Пішли.
Нема сил, видно, у неї, да. Тож, дякуємо, що ви дивитеся. Зараз Лена, походу, візьме на руки, бо тому що їй важко.
Ну, у неї пузик, так, знаєш, там буль-буль, бо там нічого нема.
Так, животик не булькає.
Кілограм п'ятнадцять.
Тому будемо прощатися. Дякуємо вам, підтримуйте лікування Тіни. Все. Далі будемо тримати вас в курсі.
Ось дивіться, вкололи їй список е, препаратів Тіні. Е, глутаргін, фуросемід, е, що там, аскорбінова кислота. Ну, ми там вкололи все, що по рекомендаціях лікаря. Звичайно, попа їй чуть-чуть боліла, але Лена тримала під страхом, що може вириватися. Я вколов, все нормально. Вона майже все нормально, без, практично безболісно, за, за виключенням, що бе шість болючий, да, і е, мільгама болюче таке. Надіємося, що вона видужає, да, Тіночка, малишка? Видужуй, видужуй. Пізніше приїде ветеринар, поставить капельницю, бачите, хоче на сон її ніби клоне, воно так, ну, важко і, звичайно.
Ну так, бо наколено.
Ми не знаємо, як вона довго в такому стані. Вчора тільки принесла. Ця жінка наша знайома. Тому надіємося, що все буде добре. Маленька, лягай, лягай. На.
Зараз трошки послабить треба, бо тіснувато для неї.
Ось так, тому. Ви знаєте, ми не маємо там медичної освіти чи ще щось. Лена взагалі боїться в мене крові. А я саме страшне, що можна зробити, це приносити біль комусь. І навіть коли ти колиш шприцом попу комусь, то це теж біль, і мені це так і тварин особливо, ну, важко. Та зніми, його не страшно потім почепити ще раз, зніми краще.
Та зачем?
То бо тому, що їй це сковує її.
Ні. Просто легше буде, якщо вивезти, якщо Люда прийде, вона не вдіне його.
А ти ошейник не хочеш, ні?
Та немає.
Ясно, ясно.
Це, це єдине була шлейка, через то я взяла її.
Ну. Ну, бачите, у нас тварин такий поток, що всі лиш купив і далі воно пішло вже по руках, бо у людини, які віддаємо, віддаємо з ошейником, одним віддаємо з поводком.
Немає у нас лишнього. Да, ми даємо цим всім. Ці лягай.
Тварини їдуть нас за кордон, якщо вдається прилаштувати, теж усі з комплектом всіх речей, повідки, ігрушки, наші ошейники, ці, я забув, лямки ці, як називаються, шлей, шлейк, шлейками цими.
Шлейка.
Тому нема навіть цього, бачите, Лена.
Так, це останнє, бо це я купила так. Ну, просто лежала в мене.
Це Лена, Лена для вигула купила, бо тому що багато тварин теж треба. А ну, розверни її, розверни.
Тіночка, зайчик, давай, лягай, ну ляж, будь ласочка.
Попу прижми просто, вона зараз ляже.
От вона. Давай, лягай, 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 давай, за, задні лапки, давай.
Давай, під, підгинай, підгинай, підгинай.
Давай, я підігнула, підігнаєш?
Чекай.
Лягай.
Сідай, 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 сідай.
Ну, щось вона. Люда її прям ложила, отак, щоб ти понімав.
Ну то
Лягай, лягай, Тіна. Та, що в мене була Б'янка, щоб ви знали, хто там питав, да, я її назвала Б'янка, ну, оказується, її звали Тіна, а далі побачимо. <laughs> Ну, не можу її положити. Далі побачимо.
держись.
Ми зараз підемо на ляж. Да, да, сонечко, ну ляж, ну тобі ж погано.
Ну нічого.
Зараз і мені погано.
Лен, Лена стресує від того, що я колю, то, що страшно їй, і, і стресує від того, що переживає за Тіною.
Ось мене нервничає. Ну, така хороша собака, слухайте. Це ж не то, що ти собаку не знаєш, перший раз в житті бачиш, і то жалко, плачеш, коли ти її не спасаєш, а коли її знаєш уже місяці, скажімо так, місяці чотири, напевно, да, ти її знаєш, вона за тобою бігає, як...
Манюня. Годуєш, годуєш. Е...
І тут на тобі. Ну. На вулиці життя собакам нема. Це рано чи пізно щось має статися. Ну, притом у нас отут, де ми живемо, тут багато таких поганих людей, які таємно роблять таку біду.
На... Да. Комусь щось не сподобалося, потім бац, і вже щось кинули, і все.
Просто що вона ходить, понімаєте, от і все.
А вона, звичайно, ну, яка от нічийна, да? Але колись була чиясь, просто викинули. Ми навіть приблизно можемо знати, хто. Але що робити, що поробиш? Нічого, надіємося, що все буде добре. Держись, малишка. Нехай те тобі, що ми вкололи, піде на користь.
Аби врятувати, ну.
Да, дякуємо вам за підтримку, за розуміння. Да, красунька. Не обіжайся на мене, що я тобі попу коль зробив. <laughs> Не обіжайся. Вони дуже вдячні. Ви знаєте, тварин, яких ми спасали, яких вдалося, вони потім такі вдячні. Навіть якщо ти годуєш їх регулярно, то вони дуже вдячні. Що, потім будемо вас тримати в курсі. До нових відео. Всім пока. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте.